У боротьбі з діючим чемпіоном Волині ковельським «Шанс-Авто» господарі були на високому рівні. Більш того, навіть вели у рахунку. Щоправда, перед цим у складі гостей відзначився Олексій Наливайко, але до п'ятої хвилини матчу на табло вже горіли цифри два один на користь Луцьктепла «Зміни». Це Роман Дудчик та Олександр Назарчук змусили вибухнути емоціями трибуни арени «Спорт».
Свою игру оцениваем с двух сторон, полярное мнение. Первое, очень много допустили ошибок в защите, не- непозволительно много. Ну и очень много не использовали впереди, поэтому счет такой натужный, три пять, как бы, честно, результатом команда недовольна. Хотелось бы гораздо проще сыграть игру, но команда соперника, может быть, не настолько обучена, но достаточно техничные. Пару человек есть индивидуально сильные игроки, которые, в принципе, э, позволяло, позволяли играть с нами на равных, можно где-то даже. Э, Тактически, может быть, чуть мы посильнее, поэтому мы и выиграли.
Володимир Бобилів нагадав болівальникам про свої голеадорські здібності та відновив рівновагу, а Роман Степанов з Луцьктепла «Зміни» поновив гандикап. Із цим фактом до одинадцятої хвилини мирився шансівець Олексій Наливайко, але на перерву його стараннями команди пішли за нічийного рахунку три три. Рівновага трималася рівно до середини другої половини матчу. На тридцятій хвилині «Шанс-Авто», як з'ясувалося, оформив переможний результат. А лідери атак ковельчан Володимир Бобилів та Олексій Наливайко занесли до свого активу дубль та хет-трик відповідно.
Ну, команда досвідчена, Шанс Авто, в них дуже гарні виконавці. Вони просто ми допустили пару тактичних помилок знову, знову ті самі помилки, якби непогано грали, але знову допускаємо помилки. Вони їх не прощають, так що треба якось розумніше грати в захисті і якось треба настроїтись на них.